Коли прийде Месія, Рим буде в руїнах!
А доти
Назарянин каже, що воскресне на третій день. Не буде миру й порядку, якщо це правда.
І люди в це повірять?
Слабкі повірять.
Не буде інших богів. Вбити його.
гробницю опечатано, відповідаєте життям.
Трибуне викликає Пилат.
Тіло зникло. Гробниця порожня.
Куди він подівся? Це ти скажи.
Вже проголошують, що він воскрес із мертвих.
Прибуде імператор, ми не допустимо заворушень, мусимо знайти тіло.
Вперед! Вперед! Прочесати все, знайти трупи за останній тиждень.
Викопати?
Усі до одного.
Найважливіше переслідування в історії
Ці учні, де вони ховають тіло?
Це були не його послідовники.
було лише початком.
Ще одне тіло, щойно знайшли.
Ні. Хто сказав, що Назарянин був живий?
Марія Магдалина.
Ти шукаєш те, чого ніколи не знайдеш. Відкрий серце і побачиш.
Досить брехні. Що сталося з тілом?
Мотузки, вони просто вибухнули.
Він мав би вже повернутися. Я бачив дві речі, що суперечать одна одній. Чоловіка без сумніву мертвого і того ж чоловіка знову живого.
Подія, що змінила світ назавжди. Очима невіруючого.
Чого ти боїшся?
Зробити помилку і втратити вічність.
Воскресіння. У квітні дві тисячі шістнадцятого.